Величний такий в тебе в руках.
Ікона Михаїла, Архангела, яка виготовлена на дереві <clears throat> і стилізована під старовину. Подивись, по ній ніби тріщини, це все вручну майстер доробляє вже по тому, як буде надрукована ікона, він вручну це достилізовує, так можна сказати. Диви, який зворот. Це дерево, це все ясен, має отвір, можна підвішати на стінку. І ось такі, ну, дуже гарно виглядає.
Круто, дуже круто, дуже, дуже.
До речі, такий стиль перенесення, чи техніка перенесення, краще назвати, імітує письмо ікони.
Дуже, дуже, ну, велично, наскільки ефектно він виглядає, це Архангел Михаїл. Дуже круто. Бачу, тримаєш в руках мішочок, це додатково він купувати треба?
Да. Да, вони йдуть. Ні, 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 вибачте, не додатково.
Додатково купувати треба?
Це йде подарунковий мішочок, теж стилізований, ніби зістарена мішковина. Це все комплектуються такі іконочки, щоб ви не думали, як комплектувати ваші ікони для подарунку.